Всім привітик! У Аріші опять перестановка, так що зараз буду показувати. Також я зробила новиночки. Буде зараз цікаво. Перше, що я зробила, це подставку для кроваті, що вона тепер у мене так стоїть, що Арішка сюди лягає, все, все удобно, все шикарно. Всі іграшки, які ви бачили тут, що були, вони зараз під кроваттю. Такі, такі. Кухонька тут залишилася, такий столик тут також залишився. Оцей, оцю тумбочку я робила вчора. Така вона з кришечкою. О, далі. Зеркальце. Воно таке, це я в'язала давно вже. Прозрачне тут таке, таке зеркальце. О, я зроблю косметику із легкого пластиліна і будемо ставити на оцю полочку. Ось такі новинки. Дякую всім за просмотр, всім пока!